Шановні, я вам пропоную наступне. Спільно, спільно, по суті справи, взяти участь в збитті російських безпілотників. Для цього ми збираємо на легкомоторний літак, як вам відомо. До речі, я вам дуже дякую, тому що от зараз під час ефіру я просто бачу, як ідуть донати. А ці гроші йдуть на легкомоторний літак, який полюватиме за, ну, <laughs> екіпаж, на якому полюватиме за російськими безпілотниками, буде збивати їх. Це важка і небезпечна робота, але ну під час війни взагалі нічого безпечного не існує. Я сподіваюся, що поменшає тих тонн вибухівки, які росіяни кидають на наші з вами голови. Долучайтеся, шановні, підтримайте цей збір, будь ласка. Це збір на літак для ескадрильї підрозділу протиповітряної оборони України. Реквізити в описі до цього відео. І знаєте, до нас долинула, ну, фінальна звістка, мабуть, від ще діючого генерального секретаря Північно-Атлантичного альянсу. Єнс Столтенберг дав велике інтерв'ю нашим колегам з Інтерфакс Україна, і там є пункти, які є надзвичайно важливими для розуміння майбутнього України з точки зору її безпеки. А зараз з нами із студією на зв'язку Сергій Джердж, нині військовослужбовець Збройних сил України, людина, яка багато знає про Північно-Атлантичний альянс. Пане Сергію, вітаю вас в ефірі.
Вітаю вас. Доброго вечора.
Вітаю. Отже, щодо а, інтерв'ю а, Єнса Столтенберга. А, звісно, він а, говорив про те, що нам давно відомо, про те, що членство в NATO є найкращою гарантією безпеки. Це українці давно зрозуміли. І, зокрема, журналіст Інтерфакс Україна поцікавився щодо тієї ідеї про вступ України, от, ну, даруйте, будь ласка, просто інакше не скажеш, частинами, так? Ця ідея не нова, вона вже прозвучала, до речі, її озвучував <clears throat> колишній, колишній генеральний секретар NATO свого часу. Ось, йдеться про те, що Північно-Атлантичний альянс міг би надати гарантії, а відтак, я розумію, і поширив би п'ятий пункт Вашингтонської угоди на ті території українські, а, які не окуповані на сьогодні Росією. Що ви думаєте взагалі, от ви, в принципі, скажіть, будь ласка, до таких розмов а треба ставитись як до суто теоретичних, чи вони містять в собі певне зерно, яке може реалізуватися а, з політичної і військової точки зору?
Ну, в будь-якому випадку, коли говорять про Україну, про членство в NATO, пропонують різні варіанти, це позитивно для нас, тому що це говорить про те, що тема неминуча і ми її досягнемо, власне, тих цілей, які ми планували. Я б тут Не вживав слово частинами в, в плані прийняття України в NATO. Частинами може застосована бути стаття п'ять. А Україну як державу можуть прийняти тільки в цілому, в її міжнародно визнаних кордонах. Інакше просто бути не може, тому що є таке міжнародне законодавство, є держава, є визнані кордони. Тому, приймаючи Україну в будь-яку міжнародну організацію, ну, наприклад, ми б хотіли сьогодні вступити в якусь асоціацію е, культури, там, я не знаю, мистецтва, ще щось, Україну приймають в цілому, не можуть її прийняти частинами, тому що не існує е, юридично, законодавчо в міжнародному плані там частини України, є вся Україна. Тому
Пане Сергію, я тут хочу уточнити важливе питання, так? Це для нас з вами не існує, а росіяни що зробили? І Путін зробив це навмисно. Він прописав захоплені території в Конституцію Росії. І в зв'язку із цим, на вашу думку, а чи наважаться країни NATO зробити такий політичний крок, прийняти Україну от в цілому, в кордонах тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, а розуміючи достатньо обережну політику країн NATO по відношенню до Росії? Ну що там говорити, ну вони не ризикують дрони збивати вже у власному повітряному просторі. На такий політичний крок вони могли би піти і за яких умов?
ну, завтра Путін впише центр Лондона в свою конституцію, місяць може вписати в свою конституцію, це нічого не міняє.
Ні, ні, так я ж, слухайте, я ж абсолютно поділяю вашу позицію. Я просто кажу про обережність наших партнерів.
Ну, це якби паралельне питання. Так, ми якби хочемо бачити активне NATO, і яке формує політику і досягає результатів. Тому тут ваш, ваш, ваш такий підхід до цього, уважність, це дуже важливо. Але я просто інакше бути не можу. Україна як держава всіма країнами, в Організації Об'єднаних Націй президент України виступав. Всі знають, що Україна – це Україна. Може, там Путін не знає, чи Лавров, який там був, не знає, але всі інші знають. Тому в NATO тим більше. Тому NATO буде приймати Україну в цілому. Але п'яту статтю, один з варіантів, це те, що пропонував Расмуссен, колишній генеральний секретар NATO, і, в принципі, от це інтерв'ю Столтенберга, ще нинішнього генсека, який завершує свою каденцію, теж про це йдеться. П'яту статтю можна було б, скажімо, записати для України з уточненням, з приміткою, що п'ята стаття діє на територію, яка контролюється центральною владою. І це не вперше в NATO таке виникає. З тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року, коли NATO було створено, то там тоді ж Такий прецедент був. Було сформульовано, що вважається, NATO поширює п'яту статтю на захист територій, які знаходяться в Європі, Північній Америці, північній частині Атлантичного океану, вище тропіка Рака, так, так званого. Це широта двадцять три градуси північніше екватора, і за цю територію всі члени NATO, дванадцять країн тоді було підписались. А за інші території, які південніше цієї широти, вони не підписувались. А це були колонії британські, голландські, французькі. Зрозуміло, що ну, історичний розвиток країни позбувались колоній, деякі колонії ставали незалежними державами, і ці країни, які утворювали NATO, вони не хотіли брати на себе відповідальність за захист чи втручання в ті процеси, які будуть в цих колоніях проходити. Тоді й тоді таке виникало. І що стосується України, це міг би бути такий один з варіантів. Скажімо, якщо не в двері, то в вікно. Ми можемо собі якби говорити на цю тему, і тут в цьому є, це був би не найгірший варіант, я б сказав, тому що росіяни, якщо б після цього обстрілювали якесь наше село, це був би вже б напад на NATO. Але чи погодяться на це в самому NATO, навіть на такий варіант, це ще теж питання.
А скажіть, чому в Україні, як на мене, я тут можу помилятися, це суб'єктивні мої відчуття, моя оцінка, ось е, таку пропозицію, яку озвучив Расмуссен свого часу, та зустріли з певною обструкцією, і звучало це, ну, приблизно, ой, ну фу, ну що ви нам пропонуєте, це схоже на поділ Кореї, це точно не підходить, виключно кордони дев'яносто першого року, а, немає, немає жодних альтернатив, хоча з іншого боку отримувати а, гарантії безпеки в, станов, в нашому становищі, ну, мені здається, що це дуже корисна ідея.
Ну, тут навіть от аналогії візьміть з українською революцією там сімнадцятого, вісімнадцятого, дев'ятнадцятого років. Якщо б, скажімо, умовно, якась Антанта, ну тоді були інші там е, варіанти, скажімо, англомовні країни е, були по, по іншу сторону, Німеччина там більше підтримувала е, е, Українську Народну Республіку, але абстрагуючись від цього, якщо б умовна Антанта якась не тоді, е, на той час давала безпеку, гарантії Україні в тих територіях, в яких вона була, то, скажімо, ну, можливо, там якісь, якась, е, якісь були б військові дії з цією радянською Росією, яка окупувала Кубань і там на, на сході щось і так далі. Але все-таки нація б збереглася як така, не було б голодомору, був би час на розвиток, на закріплення армії, економіки і так далі. І зовсім по-іншому розвивалась би історія, в тому числі історія Другої світової війни. Тому, якби для нас важливо мати якісь варіанти, причому це не із гірших варіантів. Причому ніхто нам не забороняє свою територію визволяти в будь-який інший спосіб, тому що от лунають такі іноді тези, що потрібно буде, можливо, деякі лідери, деякі політики так висловлюються, можливо, Україні треба буде змиритися з якимсь тимчасовим, з тимчасовим, з тимчасовою окупацією своїх територій. Ну, ми з цим ніколи не змиримося, це по-перше, а те, що там окупація може бути тимчасовою, ну, очевидно, що це так. Але я думаю, що ніхто не забороняє нам відвоювати в будь-який спосіб економічний, політичний, дипломатичний чи військовий свої території.
А чому ви так думаєте? Адже з боку країн NATO може прозвучати, слухайте, ну ви нас всіх штовхаєте на війну з Росією, знову повертаємося до того, що і на Заході можуть згадати, що Путін прописав захоплені області в Конституцію Російської Федерації, ви нас всіх гамузом штовхаєте на війну з Росією, ми на це піти не можемо. Ймовірний же такий варіант, коли українцям просто будуть говорити, все, заспокойтеся, ми досягли а, глобального, а, як сказати, так, якихось глобальних домовленостей, та вони вам неприємні, але а, тепер ви маєте гарантії, п'ятий пункт Вашингтонської угоди, і це означає, що Україна зберегла свою державність.
Ну, нам важливо зробити перший крок, досягти того, щоб цей Вашингтонський договір в тій чи іншій формі для нас існував. А далі буде видно. З іншого боку, країни залишаються суверенні, ніхто не забороняв Сполученим Штатам починати якісь дії десь, наприклад, в Іраку чи в Афганістані, створюючи свою коаліцію, яка незалежна від NATO. Туди ввійшли країни NATO, країни-партнери, там, хто долучився до цієї коаліції. Тобто країна незалежна в своїх е, діях. І е, тут можна інші... Причому, мені здається, що з такою країною, як Росія, прецедентів може бути, казусів Белла може бути двісті штук на день, тому що, в принципі, так як Росія себе веде по відношенню до всіх своїх сусідів, до там країн Середньої Азії, Кавказу, тут якби навіть от війна з Україною, безпілотники залітають в країни-члени NATO, так що тут, я думаю, що така провокація з боку Росії не забариться.
І, до речі, мені здається, що якось треба попрацювати з поінформованістю наших західних партнерів, тому що інколи мені навіть доводиться чути там певну аналогію навіть не з Кореєю, розділеною по тридцять восьмій паралелі, а навіть згадують Німецьку Демократичну Республіку і кажуть, ну дивіться, Німеччина ж була переділена, але мені здається, що у наших західних партнерів просто немає розуміння, що таке Росія. І те, що буде на захоплених територіях, дуже швидко перетворюється на не Україну. Я вам просто приклад наведу. У моїх знайомих, які встигли вискочити із Сіверськодонецька, В їхній квартирі зараз живе сім'я бойових бурятів. Ну, це правда, це, це реальна історія, вони знають, хто там живе. А ці люди, яких перевезли, ну, такі от новітні колонізатори, так, з глибинки Росії, вони абсолютно всім задоволені в зруйнованому українському місті. Тобто в зруйнованому Сіверськодонецьку їм краще жити, аніж у себе вдома. Просто щоб всі розуміли реалії. І те, що ці землі будуть заселені громадянами Російської Федерації і там буде винищено все українське, це ж абсолютно очевидно. Та? З німцями таких фокусів не робили. Німці були розділеною нацією, але вони залишились німцями по обидва боки Берлінського муру. Тому мені здається, що інформаційно ми тут не допрацьовуємо, і наші колеги, коли висувають певні а, а, гіпотези, та, то вони не розуміють, що вони, ну, не тримаються певних реалій. Як ви думаєте, як нам наближати до певних реалій, пояснюючи, що таке путінська Росія, як вона себе поводить на окупованих територіях і що з нею треба робити, щоб і у наших партнерів по NATO було, ну, більше реалізму в їхніх ідеях?
Ну, бурятів не заводили, не завозили в Східну Німеччину, це правда, там книжки не викидали, там якісь історичні, які з, з попередніх століть були про Німеччину. Тобто зовсім інша політика була. І тут абсолютно очевидним є просто хижацька така імперська сутність цього кремлівського режиму. І в даному випадку мені здається, що недооцінена геополітична роль України взагалі. І те, як Кремль натравлює одні народи на інші. Вони, дивіться, присилають в Україну чеченців і бурятів. Якщо ці люди вбивають українців, це добре для Кремля. Якщо гинуть самі буряти і чеченці, це теж добре для, для Кремля, тому що буде менше там в Дагестані, в Чечні цих людей, які можуть долучитись до національно-визвольних рухів.
Так.
Те саме може робити Москва із Україною, якщо колонізує Україну в будь-який спосіб, політичний, економічний, військовий. Москва буде використовувати весь український потенціал, оперативну спроможність, економіку, людський потенціал, зрештою, проти Заходу. І дуже важливо, щоб наш український потенціал був разом з нами, з громадянами України, і працював на об'єднану Європу, посилював Європейський Союз, посилював NATO. Я думаю, якщо це усвідомлять на Заході, то будуть більш активні дії щодо того, щоб закінчити війну раніше, і саме перемогою України і з досягненням справедливого миру для України, з відновленням всіх наших територій.
Ну, до речі, щодо прикладу Німеччини, в інтерв'ю Єнса Столтенберга «Інтерфакс Україна», генеральний секретар NATO, який, до речі, вже завтра складає свої повноваження, шановні, вже завтра, а він передає свої повноваження своєму наступнику.
І він сказав, що питання щодо, от як ми з вами говоримо, щодо того, щоб Україна стала членом NATO по частинам, ну ви уточнили, не сама країна по частинам, а, а дія п'ятої угоди, п'ятого пункту Вашингтонської угоди, так би мовити, по частинам, щоб її юрисдикція поширювалася на територію, не окуповану росіянами, скажімо так. А Єнс Столтенберг сказав наступне, що ж, це вирішують союзники по NATO, у нас є можливість вирішувати, якщо ми того хочемо. Тож, знову-таки, я вважаю, що це може бути способом гарантувати, що коли між Росією та Україною буде досягнута певного роду угода, що на цьому не припиниться. І знову ж таки, Україна сама вирішуватиме, що є прийнятним. Я тут хотів би, щоб ми з вами спробували розшифрувати ось цю історію про те, що між Україною і Росією може бути досягнута певного роду угода, тому що я так наївно вважав, що ось ця ідея із поступовим вступом, поширенням п'ятого пункту Вашингтонської угоди на Україну, це і буде підставою до того, щоб припинити цю війну, ну і а, якимось чином, а, щоб росіяни розуміли, що вони мають справу вже не з Україною, а з членом Північно-Атлантичного альянсу. З цього інтерв'ю я роблю висновок, що ні, спочатку якась угода між Росією і Україною, а потім вирішення цього питання. Що, що ви думаєте з приводу цього?
Ну, багато думок є, різні аналітики, такі поважні державні діячі, вони по-різному це трактують, бачать. Тобто ніхто не знає, як, як буде насправді. Так? Ми гіпотези якісь висуваємо, є план українського політичного керівництва, є якесь бачення там в Сполучених Штатах, в Європі, в NATO, в Європейському Союзі. Ну, в будь-якому е, плані те, що е, нам пропонують е, якби мир в обмін на територію, це абсолютно неприйнятне, тому що тут йдеться також не про територію, а про людей. Там є діти, жінки, пенсіонери, чоловіки, е, яких чому потрібно віддати в іншу державу? Це що, рабство якесь сучасне? З рабством вже покінчили.
Ну ні, ні, не віддати, пане Сергію. Так же питання ніхто не формулює. А це Росія захопила.
Так.
Захоп... Захопила, це захоплення, це загарбання.
Так, власне, нам пропонують, що якщо ви погод, ну, щоб ви погодились на це, що там лінія розмежування, якась територія відділення, так це означає, що віддати цих людей, мов, Росія захопила, так це е, сучасне рабство якесь, хтось хоче, захоплює людей е, там, або передає їх, продає там, чи віддає, чи в обмін на щось, на якийсь договір віддає людей. Тобто, як це може бути? Це неможливо. Тому тут, мені здається, ну, є зараз різні статті в журналах там західних, що війна затягується, все, все таке.
Щоб це було більш швидше, потрібно надати всю лінійку зброї Україні, яка потрібна, потрібно зняти всі заборони, надати всі дозволи, і ми вийдемо на свої кордони. Ми тоді швидше закінчимо війну, і ми швидше закінчиться війна, менше буде людей гинути по обидві лінії розмежування. Тому великі гуманісти можуть якраз прийти до цього висновку, що не тягнути це все в, в, в день по чайній ложці, а все-таки надати Україні достатньо зброї тієї, яку ми потребуємо.
А скажіть коротко зараз, будь ласка, як ви вважаєте, наші партнери розуміють, що якщо спочатку угода між Росією і Україною, а потім якась форма вступу України до Північно-Атлантичного альянсу, то в цій угоді, яка буде на столі перед Україною лежати, це буде план капітуляції. І тоді питання, а навіщо країну, яка скапітулювала, приймати в NATO?
Ну саме так, це неможливо. Потім яка угода? Це про одноденне припинення бойових дій, там, чи, чи е, хто яку цю угоду підходить, в чому вона буде легітимна і так далі. Тобто, я думаю, що е, це дуже все покрите великим туманом війни, і е, тут е, є е, таке е, ну, е, протидія таких е, різних векторів тут, де неможливо досягти компромісу. Компроміс може бути, коли ми відновимо свої території. Росія при цьому нічого не втрачає. Тому тут з нашого боку можливий такий компроміс. А
Дякую. Так, так, дякую вам дуже. Та я, знаєте, я доводилось мені вести розмови, в тому числі і з іноземцями, які казали, ну це так трохи цинічно звучало, але правдиво. Вони говорили, слухайте, коли вас роззброювали, ну чому ж ви так швидко на це погодились? Ви ж погодились, ви там підписали, віддали все. А я зараз кажу не лише про ядерну зброю, а п'ятсот сімдесят п'ять крилатих ракет, які ми віддали ворогу із звичайними боєголовками, а частина стратегічних бомбардувальників. Ми ж це пам'ятаємо. Так от іноземці мені казали, а чого ж ви так швидко погодились, нічого собі не виторгували. Це означає, що приблизно так же нам скажуть, якщо Росія підпише щось дуже невигідне з Україною, ну ви ж це підписали, та, тому ну, про яке членство може йти мова. Я думаю, що просто все це в голові треба тримати і розуміти різні варіанти, які а, можуть бути актуальними. Дякую дуже. Сергій Джердж, військовослужбовець Збройних сил України, аналітик, з нами був на зв'язку, шановні. І так, ми озброюємося. От ми з вами озброюємося і працюємо на Сили оборони України. Іншої альтернативи цьому немає. Чим більше зброї у наших військових, тим спокійніше кожен із вас буде вночі спати. Тому на наш літак для сил протиповітряної оборони підтримайте цей збір, реквізити в описі до цього відео. Для вас працював Дмитро Тузов. До зустрічі. Слава Україні!
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.